Наші дівчатка. Вайтік, Бібі і Тумба. А ми зараз з Богданом підемо в розвідку. <laughs> Коротше, вчора ж Тумба, вона показала мені вчора, де Вайтік, де вона своїх котят запрятала. І ми туди вчора ходили, погодували їх два рази. Один раз ходили, потім ще ввечері пішли, погодували котяток. А сьогодні пішли, насипали. І щось їжа стоїть, стоїть, нічого нема. Хоча вчора вони так швидесенько все поїли. Ну, видно, що вони вже такі величенькі, вони голодні. Дикі вони, не хочуть йти на контакт. Ну, понятно, вони ніколи не бачили людей, тому що вони живуть там в заброшці, щас я покажу де. От, і ні в какую не хочуть йти на контакт зі мною. Ось вони ховаються, я не можу їх взяти в ручки, а треба, тому що там у одного котятки якісь проблеми з очима. І очі, ніс, щось там таке прям кроваві такі царапини в нього. От, і треба подивитися. І ще мені також здається, що у одного кошенятки там проблема також, якесь в нього таке око одне, воно погано відкривається. Це як у Вайтіка було. Ну ми ж, Вайтік тут у нас був, і ми йому прокапали. Все ж добре. От, а тут, бачите, вони... Зараз покажу, де ми їх знайшли. От, тут у нас отака заброшка. Вчора сиділа отут тумбочка, дуже мяукала, прям звала-звала, каже, йди сюди, йди сюди. І от там, прям вона туди пішла. Зараз ми теж туди підемо. Угу. Обережно, Богдан.
Угу.
Тут такі прям зарослі. Я тут вчора з секатором прийшла. Трошечки ми тут підрізали, щоб можна було хоч ходити. Тут взагалі нікого нема. Це така заброшка тут. Так, обережно. Ну що там?
Не з'їли.
Не з'їли?
Так, як було. По мені вже хтось повзає.
Ну що ж це таке? Нема нікого, да, Богдан?
Угу.
Ну, значить, вони пішли. Нема тут їх. Вон мисочка.
Там вони вчора кушали, жили вони отам під отією штукою. Отуди вони залазили під той лист. От, і там їли. А це ж ми утром насипали, прийшли, ну нема нікого, і зараз вони, бачите, не виходять. Ну, напевно, все. Перемістилися вони кудись. А навіщо тоді тумба нам показувала? <laughs> Я ж думала, вона хоче, щоб ми кормили, а вони вже кудись опять перемістились. Ну, зараз ми тоді цю їжу заберемо і погодуємо наших дівчат. Вайтіка, Тумбу і Бібі. Ото такі справи. Значить, за ніч вони кудись перемістились. Прям вона така сиділа, прям звала, звала, мяукала, мяукала, каже, от сюди нам, от сюди. Я туди заворачую, туди ж за угол. А там сидить вона і 4 кошеняти. Я в шоці була просто повному. Я думала, що в неї ну максимум один. А їх там 4. Я не знаю, в неї такий маленький животик був. Як вони туди всі помістились, <laughs> я не знаю.
А як скорі було?
А Корі все, нема. Корі зникла вже 2 місяці, може й більше.
Більше.
Немає нашої дівчинки. Дуже ми переживаємо. Ну, не знаю, нема. Ладно, б ми думали, що, може, при пологах вона померла. Ну, вона ж родила, бігала тут, їла і уходила до котят. А потім просто в один прекрасний день вона перестала приходити і все. Просто зникла. От тепер ще й тепер котят треба нам дивитися, де вони. Того, що там треба попрацювати над глазками. Тумба, да? Ага. Кушайте, девочки маленькі. О, боже, тумба. <laughs> Ти що? Ну, такі халюсі дамочки у нас. І Бібі, і Вайтік. Хоч вона і дівчинка, ну все одно буде Вайтік. Вона вже вроді як звикла, вже кажеш Вайтік, Вайтік, вона біжить. Ну, можна казати Вайті, якщо це дівчина. Ну, у нас Вайтік. Хай Вайтік буде. Все, обід у нас. А я зараз хочу показати вам наш перший врожай огірків. <laughs>
Мама.
А, ось він. <laughs> Один огірок.
Мама.
І там ще десь також є три таких теж маленьких.
Мама, мама, я. Моя, я.
Пити пахне, да, Єгор?
Да.
А, оце той огірок, який многостраждальний. Який то пропадав, то опять возрождався. <laughs> І оце він такі приніс плоди.
Модьов, модьов, модьов.
Згадала, що не показувала вам, як ми зробили ось таку конструкцію для огірочків. Це просто звичайна палка в землі. І потім натягнули ось такі ось вірьовочки, щоб огірочки могли сюди плестися. Отак от. Просто нав'язали і зробили. Тут навіть вже деякі поначіплялися. Я вчора бачила. Зараз покажу. Ось отут закріпився вже. Вон тут також. А, і ось іще. Ну, це, знаєте, воно з кожним днем треба дивитися прогрес. Як воно зміниться. Тому що тільки ми зробили, нічого не було, потім ті вуса вже почали цеплятися сюди. Так, хтось уже до нас їде. Хтось, ага. Це сусід на роботу поїхав. І чим я хочу сьогодні зайнятися? Отут у мене є грядочка така була готова. Ну, нічого ми тут, звісно, не посадили, і треба буде прорвати тут бур'ян. А оці ось перці, це висаджені з насіння магазинського. Знаєте, є такі перці, такі великі, жовті або червоні, вони такі здорові. І це ми просто посіяли <laughs> сюди. І оце він зайшов. Ну, це, правда, тут повинно бути було більше, але рижик тут зробив свої дуже погані справи, і перці 2 чи 3 зламалися. Ось. Ну і оце ще треба теж до ладу провести, теж якось, мабуть, порозсаджувати. Може, й не треба. Ну, треба ще подумати, що я буду сьогодні робити. Ну, це з перцями це точно. Так, і ще що я не показувала. Я не показувала ще, ми зробили ось таку конструкцію для томатів. Також будемо їх підв'язувати. Це знайшли просто палки, які були на горіщі. Все, що було, і зрозходували. І сюди вбили в землю десь на пів метра. Тепер ми зробимо такі, візьмемо також вірьовочки і будемо підв'язувати. Ну, зараз як будемо підв'язувати, я потім вам це все покажу і розкажу. Ось. А зараз я ще хочу показати. Он перчик також росте у нас. Бачите, ну, багато було мурах, мабуть, вони поїли квітки.
Напевно, я думаю, було б його більше у нас. А от з баклажанчиками щось взагалі не ясне. Квіти є, плодів нема. Непонятно, що воно происходить. Ну, будемо чекати. Якісь пустоцвіти одні. А може, і не пустоцвіти. Так, ось бачите, які це наші помідори, які висаджені з розсади. А це покупні. Це все покупні. І ще хочу показати вам, який у нас залишився горох. Один нормальний пупу, який не пропав. Ось отут біля цих пізніх волгоградських помідорчиків. Отака грядочка з горохом. Слава Богу, поки що вона, пу-пу-пу, опять же кажу, тримається. Тому що весь інший горошок у нас, на жаль, пропав. Ось такі справи. А ще в нас з'явилась отака обновочка. Це в нас там трошечки в іншому місці стояла ця качелька, і в нас там були натягнуті вірьовки для білизни. До речі, он вони в нас висять там тепер нові зроблені. Так, а оце ми знайшли в сараї. <laughs> Знайшли сюди чехольчик, знайшли сюди отаку от, ну, як це можна сказати, не знаю даже, <laughs> накидку цю, ну, бачите, що ми з нею зробили. Тому що вона була вся розірвана і, ну, не в дуже гарному стані. Ну, поки що ми вирішили <laughs> це так залишити, а потім якось це все зробити по-інакшому. Ось.
Так, зараз ми підемо разом з Тумбою і подивимось, куди вона нас приведе, тому що вона завжди приводить правильно. Вона приводить до кошенят. Вона взагалі, вона дуже розумна кішка. Дуже розумна. Вона як будто розуміє все, що я їй кажу. І ще якось, знаєте, питається <laughs> мені відповідати. А що це? Хто це таку кучку нам тут наклав? <laughs> Це, може, Єгорка вчора балувався. Ідем, дівчинка маленька, пішли, ідем. Вон вони мяукають, чуєте? А нет. Це он хто мяукає, Вайтик наш. Ідем, дівчинка, пішли. Вони тут у сусідів сидять, але вони приходили до нас. Але, ну, Бібі прогнала їх. Вона шипіла на них. І із-за цього вони втекли. Да, отам ото Вайтик у сусідів. Я думала, то кошенятка, а то Вайтик наш. Бачите, вона залазить. Он воно. Он воно. Там в кущиках, вон, бачите, он вони, подивіться. Он. Он, бачите, сидять. Мама їх кличе їсти, вони не хочуть виходити, вони бояться. Один, два, три. Ну, нема четвертого, нема. Вайтик, дівочка, куди ти біжиш? А потім я буду тебе шукати. Ну, то бачите, не хочуть вони приходять, Бібі їх нагнала. Іди, маленька, іди сюди. Іди, дівочка маленька, іди.